Усім привіт! На зв'язку профком студентів. Це рубрика «Біля малого Франка». І з вами я, її ведучий Маркіян. З кожним днем на дворі стає все холодніше. Запах пампушків та різдвяних пряників охоплює околиці. Вулицями Львова от-от лунатимуть колядки. А це може значити тільки одне. Коляда? Ні. Сесія. А чи готові студенти Львівського університету до неї? Зараз перевіримо. Привіт! Як тебе звати та з якого ти факультету?
Привіт. Мене звати Настя, я навчаюсь на філософському факультеті.
Привіт, мене звати Денис, я студент першого курсу освітнього рівня магістр на факультеті журналістики на денній формі навчання, а також студент філософського факультету спеціальності політологія.
Угу.
Мене звати Оленка, я з факультету міжнародних відносин. Привіт, мене звати Ася, і я з філософського факультету.
Мене звати Олеся, я з механіко-математичного факультету.
Мене звати Софія, я з хімічного факультету.
Добренько, мої сусіди. <laughs> Добренько.
Мене звуть Дара, щойно я закінчила факультет іноземних мов.
Супер, ми тебе щиро вітаємо з цим.
Мене звати Юрій, я з механіко-математичного факультету.
Прямо по твоїм.
Привіт, мене звати Настя, я з факультету журналістики.
Це твоя перша сесія чи вже ні?
Перша, дуже хвилююся за це, але мені здається, що це не найважча, напевно, сесія.
Ой. Ну, як тобі сказати, перша сесія — це така посвята в студенти. От тільки її складеш, зразу будеш студентом.
Так. Студент.
Перша нервова, з емоціями, сама така соковита сесія моя.
Перша сесія завжди найкраща. Це твоя перша сесія чи вже ні?
Третя.
Угу.
Вже трошки є.
<laughs> Вже помотали трошки життям. І що, як тобі? Готова до сесії?
Ну, я поки налаштовуюсь лише морально.
Угу. Добренько.
Це перша сесія, я перший курс.
Та вже ні, звичайно, третій курс. <laughs>
О, і що, як готова до сесії?
Готуюся.
Добре. І що, готовий до сесії?
Звісно, що вже так, тому що я вже закрив успішну сесію і на журналістики, бо вона була ще в кінці листопада, а також на філософському факультеті на політології закінчилася буквально вчора.
Ага. Добренько, молодець.
На жаль, чи на щастя, ні. Хоча я сумую свою першу сесію, бо це єдина сесія, яку я закрила без талонів. Класні були часи.
Ну, треба старатися, треба старатися. Це була вже твоя не перша сесія, тому до захисту ти готувалася, вчилася, чи бувай, Господи допоможи?
Господи, допоможи.
Ну, дивіться, найкраща імпровізація — це все ж трохи підготована, але вайб «Господи, допоможи» супроводжував мене весь цей час.
Студентське життя воно таке.
Ну, тут, певно, 50 на 50. Щось вивчу і Господи допоможи.
Ну, добренько.
Як складеться.
А готуєшся і прям вчиш, чи буде вайб «Господи, допоможи»?
Та, звичайно, вчу. Ну, але Господь, якщо поможе, то взагалі шикарно буде.
Ну, взагалі вчу зараз, але більше сподіваюся на Господи допоможи.
Всі ми так кажемо, як не як студенти, одне одного розуміємо.
Звичайно.
Ну, я планую, що я буду вчитися, але швидше за все 99,9%, що я буду «Господи, поможи».
Всі студенти, в яких вже сесія не перша, так будуть вчитися. Перепрошую.
Буду вчити з вайбом «Господи, допоможи».
Ну, спочатку вчити, це так, ну, якщо зможу. А далі так, в саму ніч перед іспитами я буду так: Господи, допоможи, святої водички вип'ю.
В церкві були, свячену воду пили, трошки вас покроплю і себе.
Ми так з цією групою п'ємо перед контрольними.
Угу. Всі ми так кажемо, всі ми так кажемо. Будемо готуватись. Угу.
Ну, взагалі, я вчилася під час семестру. Мені здається, що в мене підготовка буде, але вона буде не така інтенсивна, як тих, хто взагалі <laughs> нічого не робив. Але на Господа трошки надіятися все одно будемо.
Ну, без того ніяк, та сесія тільки так.
Без Так.
Я і молився Господу, молився профкому студентів університету, надіявся, як надіявся, був впевнений в своїх знаннях, які здобував на бакалавраті, які своїй загальній ерудиції, і це мені дуже сильно допомагало під час підготовки до іспитів. Обов'язково потрібно було щось вичитувати, дочитувати, тому що не вся інформація до певних предметів, дисциплін була вже закладена в голові, так, тому підготовка обов'язково має бути.
Чи знаєш ти, що таке вертеп, і, можливо, ти колись у ньому брала участь?
Я знаю, що таке вертеп, до того, що ніколи не брала участь, але цього року від профбюро маю брати участь.
Ого, дуже класно. Ви згуртувалися командою і підете, правильно?
Знаю, вертеп – це дуже добра українська традиція, яка є чудовим відлунням української культури. І чи брав я участь, на жаль, поки що ні, тому що не було в мене таких можливостей в моїй, скажімо так, малій батьківщині.
Угу. Все ще попереду, ніколи не пізно.
Що таке вертеп, знаю. Брала участь скоріше в хоровій сценці. Це схоже на вертеп, але це було ще в школі.
Ага.
Ну, в цілому я трохи так розумію, що таке вертеп, але не дуже. Ну, нещодавно я брала участь у коляді. Ми їздили в військовий госпіталь у Винники від нашого факультету і там співали колядки.
Ну, це дуже класно, молодці.
Ну, я думаю, ті, хто з Галичини, точно знає, що таке вертеп. Знаю, він до нас, я як завжди святкую в селі Різдво, то він завжди до нас приходить. А я і брала участь хіба як ще маленька була, то нас такі робили виставки. Зараз і часу немає якось, бо тут треба готуватися, там всякі сценарії читати, але було б цікаво там взяти в цьому участь.
Участі не брав, але я дуже захоплююсь людьми, які організовували вертепи, бо це колосальна праця і море задоволення.
Знаю, але участь, на жаль, не брала. Приходили колись додому в вертеп.
Та, звісно, я знаю, що таке вертеп. Я неодноразово в дитинстві ходила в вертеп і підлітковому віці. Я би і зараз пішла. Якщо хтось робить вертеп, ви дзвоніть. Я за.
Добренько, суперське. А кого найчастіше грала? Яку роль?
Я грала ті ролі, де найбільше тексту, бо, як виявляється, я одна могла це запам'ятовувати, але насправді дуже хотілося б зіграти якусь там суру, циганку, щось таке.
Анджела! Ну, видиш, як файно, Анджела!
А так, знаю, вертеп — це таке різдвяне дійство, якесь театральне, але, на жаль, не брала участі, хоча хотіла б спробувати, напевно.
Все ще попереду, обов'язково колись спробуєш.
Так.
Якби твоє життя під час екзаменів було різдвяним фільмом, то як би він називався?
Як Грінч вчився на Різдво.
Угу. Розкажеш чому? Чи ні?
Це бо різдвяні канікули, а я буду фізхімію зубрити. Це жах.
Співчуваю.
Напевно, Ася наодинці з академічними боргами.
<laughs> Один в боргах.
В новий рік без талонів.
Жах перед іспитами. Це така своя інтерпретація ніч перед Різдвом.
Мені здається, що ти якусь оригінальну назву важко придумати, якийсь різдвяний переполох. Ну, бо тому що все одночасно в тебе і тут треба щось зробити, і там треба щось зробити, а ти хочеш тільки додому їсти пампушки, і все, більше нічого не хочеш робити.
<laughs> Пампушки — це добре, особливо, якщо це мамині пампушки.
Так.
А якби твоє життя під час захисту було різдвяним фільмом, то як би він називався?
Пережити цю зиму.
<laughs>
Певно, сам удома.
Мгм.
Бо я сама, я на канікули на свята додому не їду. Я залишаюся тут і буде такий в мене вайб.
Ой, я думаю, що це сесія, місія <laughs> майже здійснена, напевно. Якось так.
Цікаво. З чим у твоїй сім'ї готують кутю?
У мене кутю готували кожного року по-своєму, по-особливому, а найголовніше по-смачному, тому що перше все я собі любив в куті мак, без якої я просто не міг інакше її смакувати. Також були родзинки, волоські горіхи, Та різноманітні цукати або інші такі малесенькі смаколики, які доповнювали і різноманітнювали смак куті.
От у нас такий незвичайний рецепт куті. Ми просто відварюємо рис і заливаємо його якимось компотом.
Ого.
Це щось таке. Ну, це моя одна з бабусь готує. Інша готує вже традиційну кутю, там з пшениці, маки, мед, всяке таке додає. Ну і таке.
В моїй сім'ї зазвичай готують з пшениці, маку, меду, там таке всяке смачненьке. Ну, якось так, так.
Ой, у нас все по класичному: пшениця, мак, мед, грецькі горіхи, родзинки, до речі, ще додають.
Ну, класика це добре, це стабільність хороша штука.
Ой, ну в моїй сім'ї готують так, традиційно це з горішками, з медом, маком. Ну і все, напевно. Ми не, там родзинки не додаємо, не додаємо сухофруктів.
Халва, мід, пшениця однозначно, і цукор, в принципі, це весь рецепт.
А з чим у твоїй сім'ї готують кутю?
Ну, у нас, я от якраз вчора маму це питала, було цікаво, то вони кажуть, що ми тільки з родзинками готуємо. Ну, вона казала, що там можна і мед додавати, все решта, але у нас тільки якось тільки з родзинками готують.
Цікаво.
Зазвичай з перловкою, але дуже рідко ми кутю зазвичай не готуємо.
Ого. Цікаво.
Це така класика, думаю. З родзинками, з медом, з горіхами, мак, пшениця.
Ну, дуже смачно. Якби колядники прийшли до гуртожитку, то що б їм за це дали?
Ну, мені складно відповісти, бо в гуртожитку не живу. Але якщо так подумати, то, можливо, вони б пригостили якимось солодощами, мандаринками. Якщо є купюри, то гроші дали.
То не пасує таке казати на камеру. <laughs> Ні, насправді, я думаю, що цукерочки в гуртожитку би знайшлись, ну гроші навряд чи.
Ну,
А хтось міг би запросити до кімнати, почаювати, бо <laughs> відомо, що в будь-якій кімнаті в гуртожитку обов'язково має знайтися мінімум одна людина, яка є дуже привітною, завжди запросить до себе, поласує всім, чим може. <laughs> Так, тому що чим багаті, тим і раді. Таке вже наш малесенький чи не малесенький менталітет.
Швидше за все би показала на двері, бо тому що у них немає перепусток.
Ой, не знаю, напевно, ну солодощі, якісь закруточки мамині, які передають там.
Помідорчик, огірочок, якусь картопельку смажену.
Помідорчик, звичайно.
І студентське життя вдалося.
Конечно. Звичайно.
Якщо прийде орава 20 чоловік, то ну, тут цукерками і 50 гривень не обійдешся. Тут уже половина стипендії уйде.
Якщо прям все дуже добре заколядують, то 5 гривень точно буде. Ну, може, ще якісь цукерки.
Ну, перепрошую, казну поповняє кожен, хто як може.
Але якщо в тебе є щось таке смачне, то думаю, можна дати. Бо раніше ж і пампушки давали, якісь там цукерки, то я думаю, якщо студенти не мають що дати, то в принципі можна щось взяти зі столу.
<laughs> Важке запитання. Ну, напевно, на вахті дали би перепустку і якусь цукерочку.
Угу. А між студентами що би?
Міцно подякували би і запропонували вечерю, запропонували би.
Міцно. Чи брала ти участь у зборах, донатах на ЗСУ або ж навіть у волонтерствах?
Ну, звичайно, так, брала участь неодноразово, в принципі, на збори скидала гроші, тому що це обов'язок, напевно, кожного із нас, особливо студентів, які в майбутньому будуть представляти нашу країну.
Та, звичайно, донатила, робила збори, волонтерила.
Добренько. Молодець.
У всьому. І участь у зборах, і сама відкривала збори, і заходи організовувала для ЗСУ, і волонтерила просто. Так.
Так, цього року я був добрим, хорошим хлопцем і брав дуже багато активностей в зборах, в волонтерстві, в благодійних ініціативах. І за цей рік, можливо, закрив мінімум 4-5 зборів, допоміжних банок теж відкривав багацько, ну і ініціював теж дуже добре потужні збори, десь на 150-170 тисяч, залежно від акцій. Тому і вас заохочую, долучайтеся, не будьте байдужими, завжди знайте, що будь-яка підтримка і допомога є надзвичайно важливою.
Ви все почули?
Це база. Я думаю, кожен займався і донатив, і в зборах брав участь. Тим паче перед новорічними святами їх було багато і на факультетах, і в університетах. А волонтерство – то така база для кожного студента, тим паче активно якогось студентів-активістів. Тому брав і не один раз, і багато.
Донатила і долучалася до організації Миколая для дітей військових ну, від нашого пробюро механіко-математичного факультету.
Ну, зазвичай, ну, якщо волонтерила, то це було десь на початку ще війни, коли в мене ще там вчилася в школі, в мене ще був час. Але зазвичай то репощу всякі до ці, як так би мовити, та збори регулярно і сама стараюся закидувати гроші, якщо є на це можливість, звичайно.
Ну, волонтерила, да, це коляда у мене ще була, це волонтерська ініціатива. Перед тим брала участь у волонтерстві на Львів Букфорум від університету, допомагала видавництву у зйомках різних відео. Ну і, звичайно, ну, часто доначу на ЗСУ і тому подібні збори.
Суперське. Які у тебе очікування та побажання на прийдешній 2026 рік?
Вижити, закрити сесію, закрити іншу сесію і знову вижити.
Сподіваюсь, Він не буде таким складним, як 25-й, і після першого місяця не захочеться вже відкинути ласти.
Ну, сподіваємось.
Ну, 2026 рік – рік коня, тому я надіюсь і бажаю всім, що ми будемо сміятися як коні, а не пахати як коні. А загалом надіюся на мир, добро і злагоду. І проведу цей рік в колі друзів, і все буде добре.
Суперськи. Одним словом, будьте на коні.
Звичайно, перше очікування і побажання, щоб я здала сесію гарно, щоб батьки <laughs> мене не ругали і мною пишалися. Ну, в принципі, дуже хочу, щоб настав мир скоріше, щоб всі були здорові, щасливі і щоб нарешті ми жили так, як жили до 22-го року.
Ну, перше, не злетіти з стипендії, це раз. Бо
У мене не виконано.
У мене поки що не виконано. Тому далі багато нових знайомств. Це два. Далі ми будемо багато чого готувати. Мрія гастрономії. І бажано би закрити все добре закрити.
Як кажуть, не будуй собі очікування для того, щоб потім не розчаровуватися, тому я руйную це правило, ставлю собі високі очікування, що буде ліпше, буде легше, або бодай би так по-новітньому, по-цікавому, щоб різноманітнити своє життя настільки, наскільки це можливо. А найголовніше, бажаю собі йти туди, де страшно, щоб всіляко так само і розвиватися, і здобувати цікавий досвід, experience і цікаві спогади.
Тут складно, бо я ще не думала, але головне — це скласти сесію. Вона на 26 рік припадає.
Ну,
І тут як повезе.
Головне, щоб сесія не була 2 січня.
30 грудня.
На жаль. 30 грудня.
Так.
Я ж вам співчуття.
Мені здається, що очікування, звичайно, тільки хороші хочеться, щоб так було. Бо 25-й рік був такий напружений. Але планів нема, бо мені здається, що все змінюється кожен день, то там, якщо ти набудуєш собі планів, воно може і не збутися, і ти потім будеш розчарований. Але надію, що все буде добре, і спочатку треба здати добре сесію, гарно відсвяткувати Новий рік, і думаю, так як його зустрінеш, так і проведеш. Я надію, що все буде добре.
Ой, очікування, ну, очікую закрити сесію на відмінно. Ну, це логічно. Очікую також, що буде поповнення грошове.
Що ж, від профкому студентів для тебе є таке невеличке пригощання.
Йой.
Невеличке частування.
Дякую.
О, дякую.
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 Дуже дякуємо за таке частування.
Ой, дякую.
Дякую, дякую.
Дуже вам дякую, пригощання.
Дуже дякую.
Ані.
Дякую.
Дуже тобі дякую.
Дякую.
От такими цікавинками зі свого життя поділились герої нашого випуску.
Хай сесія буде легкою, Різдво буде теплим, а ваші дні сповнені добра та надії. Не забувайте лупати цю скалу та донатити на Збройні Сили України. З Різдвом Христовим та прийдешнім 2026 роком. Твій профком. Давайте ми поговоримо про наболівше, чому немає снігу. Перепрошую, сьогодні 22 грудня і де сніг? Ладно.
Це бекстейдж зйомок біля Малого Франка. З вами я, Ася, і тут ми розкриваємо всю правду про зйомки біля Малого Франка.
Нова пошта. Я сподіваюся, ми з вами домовимось про співпрацю. Я сподіваюся, ти знімаєш це. Бо, ну, перепрошую, перепрошую. Видно добре, типу, ото все те от. Я крок вперед, а ти три назад. І, на жаль, ми знов не в такт.
Про кого ти говориш?
Да, він, ну, прямо копія.
Мені здається, він політолог.
Маркіян мене спокусив цукеркою, але я не погоджувався на цукерку, я не знав, що вона буде для мене.
Ні. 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 Добренько. Добренько. Суперсько. Добренько. Ну, добренько.
Як складеться.
Фух. О. Ага, окей, круто. Клас. Ух ти.